Шалом, це Славко, є ситуація, коли і геолокація не допомагає. Оце от картинка станом на п'ять годин назад. Ви бачите, що тут от ясно це отвали цього Коксохіма Авдіївського, це сам Авдіївський Коксохім. Ось що нас цікавить район Бердичів, Семенівки. І тут от Опитне Водяне, ну тут ясно, тут я кажу, що Водяне все за нами, росіян, так воно і було за, за ними, слухайте. Ситуація поки що не ясна, але розібратися вкрай важливо в цій ситуації, тому що ось, знову ж таки, цей керамик, Орлівка, бачите, ось отут от наносилися удари по бронетехніці противника. Наскільки вона просунулася, зараз нам всім важливо знати. Ось теж старший початок наступу ще був дев'ятого, я скажу, що багато часу минуло, з дев'ятого числа вони починали, помітна була ситуація ще з дев'ятого тут в районі Красногорівки, щось намічалося. Ну це, от, просто це там в Копанах, власне, отак от бачать картину росіяни, що тут вони знаходяться на отвалах Коксохіма, ну це ясно, і що буцімто на західній околиці Бердичів є якісь рухи противника, це, власне, на чому нам слід зосередитися, наскільки там є противник. Ну, це він малює, ну, це, це ми, значить, трохи пізніше поговоримо. Ось, власне, ситуація, вони в Петровському для них не ясно. Якщо в Петровському не ясно, то очевидно, що прорив не такий і великий, бо якщо і був за залізницю, якщо він і був, власне, якщо вони от сюди могли дійти до західної околиці Бердичів, ну що можна сказати, їх можна привітати з цим успіхом, але це ясно, що не той успіх. Що треба говорити за цей наступ? Що готувався він десь з місяць, відкладали його місяць. Чому відкладали, ясно, що не вистачало боєприпасів, щоб зосередити таку кількість боєприпасів, якою вони здивували в першу чергу самих себе, коли почалася артпідготовка, і вже потім наші Збройні сили, то їм довелося на місяць відкладати цю операцію. Як кажуть західні фахівці, що десь до батальйону було зосереджено на кожному з трьох напрямків, я тільки не розумію, що вони вважають третім напрямком. Ну тут от від Водяного ясно, тут от сюди на Бердичі два очевидних напрямки. Що вони називають третім, я не знаю. Ну, принаймні на двох очевидних напрямках ми бачили рух бронетехніки. Українці вже звітує наш хоробрий генеральний штаб, уже батальйонами нищить ворожу бронетехніку. Ну, чого їх бусурман жаліти.
А нам в цій ситуації важить то, що отака для них важлива операція, і в принципі невелика, готувалася місяць і місяць відкладалася. Тому що противник викладав сюди ті сили, які міг зібрати, ті, власне, вже навіть йдеться не за сили, які він міг зібрати, а за ресурси, що він міг зібрати. І закончилося все це походом на східні околиці Бердичів. Хотілося б, звісно, мені бачити українську контратаку на цьому напрямку. Ну, почекаємо, може роздупляться. Хотілося б. Це та ситуація, коли, знаєте, на, на, надо би наказати за такі ривки. Але нам, нажи, нам важить вичерпання російських сил і важить довгий строк підготовки цієї операції саме по ресурсах. Ясно, що росіяни зараз пишуться, вони вже купу бригад, буцімто українці сюди прикидають. І тут важлива друга тема, якщо вона виникла в пропаганді, то важливо для, для них має значення розгрузити другі направлення. Зараз ми повернемося до тих картинок, що я вам показав. Якщо вони говорять за перекидання якихось дев'яносто третьої мотострілкової бригади, сорок першої, вісімдесят восьмої, тринадцятої, ще ніякої не зрозумів мені шістдесят п'ятої, сімдесятої, п'ятнадцятої артилерійської бригади, і все оце от сюди поїхало на паровозах, поїздах і грузовиках, і по теченню малих рек, малої навігації. Якщо вони вважають, що такі сили були перекину-, будуть перекинути в Авдіївку, це вони своїм прогружають, то не можна скидати за аналізу тезу, що для росіян це має значення і відволікти українські сили від інших напрямків. Тому повернемося зараз. От ви бачите, що шматок посадки, ви бачите, взяли на північ від Копанів. Доблісні Збройні сили України захопили шматок посадки, оцей кут посадки. Нарешті він за українцями, хоча кажуть, що він і перед тим був за українцями, але чому би не захватити таку прекрасну посадку, я скажу, і більше того, втриматися в ній. Далі ви, ви бачили, що противник оце от продовжує свій рух на Синьківку, Ольшану все ще він сподівається забезпечити предполье цієї оборонної полоси. Українська, ви ж знаєте, як простирається це все от предполье, а це от українська полоса оборони. Чому я не займаюся сходом, тому доки вони не прорвуть цю полосу оборони, нема про що говорити, доки бої не почнуться на самій полосі оборони, тоді можна буде про, про щось про це говорити. А зараз нас цікавить оцей от ривок, якщо дійсно вони дійшли до Бердичів, де вони починаються східні околиці, то я скажу, що в умовах цієї позиційної війни такий ривок – це багато насправді.
І це успіх для росіян, і за цей успіх, звісно, хотілося б, щоб їх наказали за такі ривки. Ми побачимо, будемо уважно спостерігати за цією ділянкою фронту, як росіянам аукнеться, чи дійшли вони до Бердичів і що їм за це було. Ось, власне, те, що нас має цікавити найближчим часом. Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте. А я вам скажу, Ася, не вимикай. Ви знаєте, а, Бабченко вже, мабуть, сказав, що тринадцять тисяч О О, співробітників ООН в секторі Газа і накопано там на сто тридцять тисяч бомбосховищ. Уявляєте, як весь світ демократичний допомагав терористам? Щоб він так допомагав правому ділу, то на этой земле вже давно був би рай. Но гріховність наша не позволяет.